Росія й надалі стягує війська до кордону з Україною. Про це у вівторок з парламентської трибуни розповів головнокомандувач Збройних сил Руслан Хомчак. Каже, сили нарощують в Брянській, Воронезькій та Ростовській областях, а також на території тимчасово окупованого Криму.
Станом на тридцяте березня цього року вздовж державного кордону України та на тимчасово окупованих територіях України та Автономної Республіки Крим утримується двадцять вісім батальйонних тактичних груп противника.
На окупованій частині Донбасу, каже, розгорнуті армійські корпуси російських найманців чисельністю майже двадцять вісім тисяч осіб, а командують ними кадрові російські офіцери. Українська розвідка нині повідомляє, що Росія зараз завершує комплекс заходів, якими хоче спровокувати нашу державу на воєнну відповідь.
Крім того, не виключається спроба просування російських окупаційних військ углиб території України.
Сьогодні ж головнокомандувач Хомчак мав розмову із керівником Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Міллером. Говорили, за даними американського посольства в Україні, про поточне безпекове середовище у Східній Європі. Напередодні про російську агресію говорили міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та держсекретар Ентоні Блінкен.
Держсекретар підтвердив непохитну підтримку США суверенітету та територіальної цілісності України в умовах теперішньої агресії Росії на Донбасі та в Криму. Він висловив занепокоєння ситуацією з безпекою на сході України.
Сьогодні видання «Нью-Йорк Таймс» повідомило, Сполучені Штати привели в максимальну готовність свої війська, дислоковані в Європі. Позавчора, за підсумком перемовин Макрона, Меркель і Путіна, лідери Німеччини та Франції заявили про необхідність дотримуватися перемир'я на Донбасі. Однак вчора на засіданні Мінської групи Росія відмовилася підтримати пропозицію України поновити режим припинення вогню на Донбасі з першого квітня.
Ті аргументи, які були висунуті представником Росії, на мою думку, вони не мали підстав для такого рішення, але ж це справа Росії.
Свої війська Росія стягує до кордону не вперше, і це швидше психологічний тиск на Захід та Україну, каже військовий експерт Михайло Самусь.
Я не думаю, що Путін готовий взяти на те, на себе таку відповідальність за широкомасштабну операцію. І тому я все ж таки вважаю, що ці маневри військами – це іде психологічний тиск на українське керівництво, на Захід з метою, щоб вони почали погоджуватися на умови Путіна. Я думаю, що з цього нічого не вийде.
А от прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков на запитання журналістів, що означає стягування військ до українського кордону, сказав, Росія переміщує війська у межах своєї держави як хоче, і це нікого, за його словами, не має турбувати. Роксолана Бичай, новини на Суспільному.